Батьківського піклування 474 особи. На території Павлоградського району функціонують 7 дитячих будинків, 23 прийомні сім'ї, 2 патронатні родини. В капітальному будівництві обсяг освоєних коштів за січень-березень склав 10 мільйонів 982 тисячі гривень, які ці кошти були освоєні у сфері освіти. Це розпочата ще було у червні 24-го, закінчена у березні 25-го капітальний ремонт ліцею номер 1, підвальне приміщення під укриття. Потім також капітальний ремонт по заміні вікон на металопластикові зберігаючи ліцею номер 11, це після ракетного обстрілу. Також розроблена проєктно-кошторисна документація за цей період і вже розпочалося будівництво захисної споруди цивільного захисту ліцею номер 9. Потім у сфері комунального будівництва виготовлена у лютому 2025 року проєктно-кошторисна документація на будівництво бюветної споруди у селі В'язовок по вулиці Калинова. І також проведено експертизу у 2025 році робочого проєкту та кошторисної частини проєкту будівництва мосту на території Межирічської сільської територіальної громади. В інших галузях господарства також розроблена проєктно-кошторисна документація і розпочата реконструкцію приміщення будівлі виконкому Павлоградської міської ради, підвальне приміщення також підготовлене під укриття.
Є запитання?
Нема.
Дякую.
Дякую вам.
По другому питанню, значить, керуючись пунктом 16 статті 43 України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши і обговоривши поданий райдержадміністрацією звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за перший квартал 2025 року, постійна комісія вирішила. Значить, висновок питання звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за перший квартал 2025 року включити до порядку денного сесії районної ради проект рішення звіт про виконання програми соціально-економічного культурного розвитку Павлоградського району за перший квартал 2025 року погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендувати доручити начальнику відділу економіки та агропромислового комплексу райдержадміністрації Мельник Наталії Володимирівні, це що перше Симка доповідала, доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради, рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Тому Є і третє питання. І третє питання, значить, відповідно. А?
Я зачитаю план роботи, щоб всі ознайомилися. План роботи постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, сільського господарства, інвестицій, землеустрою, генерального планування та благоустрою, екології, надзвичайних ситуацій на третій квартал 2025 року. Звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за перше півріччя 2025 року. І друге, про звіт виконання програми захист населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Павлоградського району на 2021-2025 роки. На четвертий квартал. Перше, звіт голови районної ради. Друге, звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за 9 місяців 2025 року. Третє. Про програму соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району на 2026 рік. І четверте. Про план роботи постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, сільського господарства, інвестицій, землеустрою, генерального планування та благоустрою, екології, надзвичайних ситуацій на перше півріччя 2026 року.
Питання.
Погоджую. Це три питання.
Три питання. Давайте я хочу. Да, напишу.
Все вичерпали.
Воздух сотрясли. И все. У вас в магазине этот терминал не работает с утра. Я говорю.
Хорошо, еще ж я не это, ну,
Не доїхали ще. В неї ж двойна каса, знаєш? Там, де через і без.
Заехал, хотел сигарет купить, но они мне на тетрадку дали. Говорят, ладно, у вас <laughs> не работает.
Вот за это получат, скажу, вам сдали. Это, и бедняжка старшая закончила магистратуру и получила уже старшего лейтенанта ДПС.
Ну, молодець.
Сейчас это она такая ногами там ходит, там командует рука здоровьем, в главном управлении да, отдел мира разделения
Так вона. А в Дніпрі? Молодець.
А что ты окно специально бросил? Ты забыл закрыть?
В машині.
А?
Я думаю, ніхто ж не влізе.
Не знаю. Я вообще подъехал, ворота закрыты, думаю, уже разворачиваться до дому уже. На переучет все закрыто.
Да?
Ну,
Та зараз поїду двіжнячить, поки сесія.
У нас
Все, в 10 в залі, да?
Ну, да, меньше на полдевятого, на полдесятого.
Можно чуть-чуть заняться своими делами, да?